Всім привіт! Зламалась отака от камера. Нічого з неї не було. Використовували для того, щоб дивитись за малою дитиною, яка, ну, немовлям. Ось. <clears throat> Поставили, вона почала показувати вниз на стіл, намагалися там налаштувати, і вона не реагує, і все, і перестала працювати. Спробую розібрати, подивитися, може зможу що зробити. Я, чесно кажучи, не знаю, як вона розбирається. Так спробував тут придавити, вона пішла, от того і розбираю. Саме таким чином. Коротше, підключив її до лабораторника, лабораторник взагалі <clears throat> ну, не реагує, нічого не споживає. У мене є підозра, що проблеми з роз'ємом. Але треба якось до нього долізти. Такого, щоб можна було відкрутити, не знайшов. Спробую відковернути. Ось. А де роз'єм? Та ладно. Що, і прям я її вставлю і запрацює? Ну, чесно, я не вірю. Але споживання є. О, пішла.
Ні, ну. Ремонт такий. Мені подобаються такі ремонти. Клас. Зараз приклею його на суперклей, на термоклей. І буде все добре. Так, збираємо назад.